Уже відкрито говорять про те, що пенсій від держави як таких скоро не буде. Натомість, що роблять українці? Махають руками і кажуть: "Ай, та якось воно буде, правда? Ще не було так, щоб якось не було". Що робимо? Самі себе заганяємо в яму. Причому почали заганяти себе ще з 2003 року, бо саме тоді законодавство дало зелене світло для оформлення самостійних пенсійних накопичень, якими користується ціла Європа, Америка, весь цивілізований світ, і за рахунок якого люди в віці 65+ живуть добре. Що нам треба? Нам треба, щоб на когось звісити відповідальність. Нам не важливо жити добре. От і живемо так, як живемо, от і маємо те, що маємо. Якщо ти розумієш, тобі зараз 30, 40, 50 років, що твоя картинка буде не кращою, ніж в інших, почни щось змінювати. Роби це вже і зараз. Дізнавайся деталі, як це грамотно зробити в нас в Україні з гарантіями у мене в каналі. Посилання в профілі. Чекаю.